Радянським це село на Млинівщині стало у 60-х роках минулого століття. Історія самого поселення сягає княжих часів. Місцевий житель Володимир Кирильчук знайшов у львівських архівах згадки про своє село з назвою П'ян.
В Волинських єпархіальних відомостях за 1891 рік знаходимо згадку про наше село, яка датується 1269 роком, коли князь Василько Романович, молодший брат князя Данила Галицького, передав наше село з іншими населеними пунктами, які знаходяться поблизу, Василівському монастирю в місті Луцьку. І в списку цих населених пунктів значиться село П'ян.
За 200 років назва трансформувалась у П'яння. За відновлення цієї історичної назви села Володимир Кирильчук уже зібрав 160 підписів з 365 можливих. Місцеві до зміни назви села готові.
Я ставлюся, щоб була історична назва село П'яння. Я тут прожила і хочу тут і померти.
Згідна я, щоб було село те, в якому я родилася, в П'янні. Я родилася в ньому, я виросла.
Про перейменування Радянського говорили на сході села. Тоді на обговорення прийшло лише 30 людей, розповідає сільський голова. Думки жителів розділились, тому досі не визначились із єдиною назвою.
На сході села були різні пропозиції. Була пропозиція залишити село П'яння як історичну назву, була пропозиція Затишне, Гайове, Мирне. Ну, якби люди розділилися в своїх так думках. Ну, а на даний час проходять громадські слухання і надалі будемо працювати над цим питанням.
За допомогою місцеві жителі звернулися до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Депутат Млинівської райради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Тутевич впевнений, пережитків комуністичного минулого варто позбутись, натомість відстоювати своє, українське.
Чітко стоїмо на тому, на повній декомунізації в країні. Це перейменування сіл, селищ, городів, вулиць і, звісно, встановлення історичної справедливості. Тому ми тільки стоятимемо за те, щоб це село Радянське, воно процвітало, але під старою назвою П'яні.
Яку назву матиме село, поки невідомо. Втім, позбутись радянської назви таки доведеться, бо цього вимагає закон про декомунізацію. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного.